Чверть століття на благо Буковині. Заслужені артисти України Марічка та Володимир Лобураки, чи то пак дует «Скриня», вчора подарували чернівцям ювілейний концерт. «Нехай сміються діти» – така назва творчого дійства обрана недарма. Під час виступу дуету представники місцевого осередку Національної скаутської організації України «Пласт» збирали кошти для важкохворих діток. Літній театр був вщент заповнений прихильниками творчості «Скрині», тому пластуни на лікування маленьких буковинців з легкістю зібрали майже п'ять тисяч гривень.
Любов – це особливий дар, це особлива таїна, подарована людині природою. Тож бережімо її.